Всім доброго дня! Сьогодні ми з вами дивимось прикраси з Таїланду, бо вчора було надто коротке відео. Почну я з аквамаринчиків. Я хотіла вам показати якраз цього жучка, нагадати про нього з крупним аквамарином. 2400 гривень. Я ще не знаю, чи я буду говорити в доларах, бо я дивлюся, що вам ця інформація, в принципі, не потрібна. Так, 22 на 17, але він такий досить величенький сам камінець, аквамарин. Тут така цікава біла плямка. Це брошечка така. Теоретично можна як і підвісочку вдягнути, було б досить оригінально. От, це те, що ми вчора, але ще я хочу додати вчорашній аквамарин, який ми подивились вчора. Це у нас каблучка, хочу перевірити розмір. 18, але 18 рівно. Красивий такий камінчик. У чорному радіюванні по краям по два топази. 2200 гривень вартість. Так, але він нібито трошки як синіший. За розміром 2 сантиметри. Мені здається, що раніше таких аквамаринів в Таїланді не було. Я не пам'ятаю, щоб вони взагалі були. Я хотіла сказати, що тут у нас каратність 24 карати в каблучці, камінець 24 карати, а в жучку нашому, також зараз гляну. Так, 20 карат. Так що тут менше? Як таке може бути? Ну, тут в жучку він явно більший. Цитрин 17,5. Маленький розмір, дуже така красива каблучка. Вона ніби і невеличка, і при цьому всьому якось вона виглядає незвично, крупненько. 1700 гривень вартість. Тут камінець 18 карат, але він височенький. І цікава ось ця корона. І є ще каблучка трохи-трохи крупніша, 18 розмір. Ось така. Також цитрин відкритий. Тут у нас по краям хризоліти, а тут ніби просто як фіаніти риженькі.
Тут камінець крупніший. Так, і він тут у нас зазначений 28 карат. 11,1 вага, а ця каблучка 9,1. Цитрин 2000 гривень. Більше. Тобто різниця невеличка, але каблучки. Вони красиві обидві, я не знаю, кому більше по розміру. Давайте ще покажу окремо. Красивий камінчик. Цитрин такий ніжний-ніжний. Так, є в нас, знаєте, дуже така ніжна, красива прикраса. Ось такий браслетик. Тут у нас опали та хризоліти. У жовтій позолоті виглядає ніби як лимонний, з лимонного золота. Дуже він такий ніжний, красивий. В принципі, на зап'ясті він відрегулюється. Зараз я ще точно поміряю. Опальчики невеличкі, але вони в такій вільній огранці. Такі, типу, як шестикутнички. Невеличкі, менше сантиметру, я думаю, міліметрів 7-8. Так, 7, ну десь так і є. Ось цей центральний, він трохи більшенький, він 9. Тут знаєте, що я хочу сказати? Цей зелений, цей такий також зелений, а цей як синій. От не дуже видно, як вони переливаються на камеру, але вони середньої ірізації, я б сказала, опалесценції, вони, ну, ніжні, красиві. <laughs> От, якщо ви любите опали, то це цікава тема. Як я кажу, коли вам набридне, ви зробите з нього кольє, але тут я думаю, що тут цього сенсу небагато. Краще вже підвіску купити, тим паче, що браслетики такі з опалами, вони рідше бувають. Стосовно довжини 18,5 до 20 можна застібнути. От. На мене трохи великувати, але якщо, ну, в принципі, бігає по руці, то нічого страшного, я б носила. От чорні опали. Така історія. 2650 гривень, 65 доларів. Ефіопські опали. Вони тут проклеєні. В ось цих штучках, от як я бачу очима, вони приклеєні до ось цього касту. Тут нема ніяких лапок.
Вага всього 4,6. Дівчата, хто мене питав 18 розмір про ось гірський кришталь різьблений, бо чогось я думала, що його немає. Не знаю чого. Може, я переплутала, було просто два таких кільця, одне забрали. По краям тут гранати, 18 розмір. Хтось з дівчат от на днях буквально питав. 22. Камінець 30 карат. Гірський кришталь. Красивий гірський кришталь 30 карат. 12,9 вага. Подвійні такі лапки. 1800 гривень вартість. Різьблений всередині камінчик. Ми вчора з вами ще дивилися ось таке кольє з гірського кришталю. Ну, воно по стилю різне. І тут різьблений по-іншому. Хоча, бачите, відтіночки, в принципі, співпадають. Тут дуже крупний камінь. Тут він 50 карат, 34 на 22, 3500 гривень. І тут ланцюжок ось цей, він досить такий довгенький, десь до 60 сантиметрів він буде. 32 грами вага. Каблучка з маленьким аметистом, 17,5 розмір, 13,1 вага, хризоліти та гранати. Тут маленька цяточка на камінцю. 1750 гривень вартість. 19 на 13 камінчик. Є ось така маленька підвісочка з опалом. Невеличкий, тут приблизно 7 мм, але він досить яскравий. 1200 гривень вартість, але саме на цьому тут є бірочка і є українська проба у родіюванні. Це у нас до опалової теми. Наступний цитрин ось такий. Він по відтіночку ніби як гарячіший, якщо можна так виразитися. 23 карати. Тут хризоліт, топази. Такі сіренькі, красивого кольору, в лимонній красивій позолоті. Підвісочка класна.
Камінець 2 см. 11 грамів вага. 2200 гривень, 54 долари. Ось такий цитринчик. Наступні сережки з лимонними кварцами, вони досить важкенькі, 23,7. Тут внизу це не смарагд, це авантюрин зелений і хризоліт. В метеликах тут світлі топази, світло-блакитні, і хризоліти, по одному хризоліту в квіточки. 3200 гривень вартість, 2 см рівно, довжина камінчика, ширина 15. Англійська застібочка. Вони досить такі важкенькі, але при цьому вони такі, як <laughs> витвір мистецтва. Щось нарядне, красиве, і вони досить прям, хоч ніби 2 см, це здається не так багато. Ну, вже для нас, <laughs> людей, які люблять і носять прикраси, це не так багато, але, в принципі, для сережок це, я б сказала, що для багатьох така дуже прилічна вага, якщо можна так сказати, небагато хто зможе таке носити. Знаєте, що я помітила, дівчат? Ниточка хризолітика, може комусь потрібна, просто хризоліт треба набрати. Ви можете або зміксувати його з чимось, або, ну, в якесь намисто додати, в принципі, як сказала, або чокер з нього зробити. 350 гривень у ненабраному варіанті. Світлий хризоліт. Покажу ще іолітове намисто з блакитними топазами. Тут 46 сантиметрів, замочок срібний, тут срібна фурнітура, іоліти та топази. Красива комбінація, 850 гривень вартість. Топази кубиками. І наче мені здається, що в мене лишалася ще, дівчат, одна ниточка топазу. Так, це я підвіскою тут. Так, знайшла 750 гривень, 35-37 сантиметрів. Ось такі також самостійно набрати, дівчата, буде у вас класне намисто, які в магазинах будуть тисячі дві точно.
4-5 мм. Я думаю, що 4 кубик ось цей. Воно дуже-дуже красиве. Все мені не вистачає часу собі щось таке зробити. Але так, я його дуже люблю. Я би особисто поєднала б його собі з адулярами. Ну, ви знаєте, мою <laughs> люблячу больну тему. Так, це топази показала. Ще покажу, в мене є останній блакитний кварц. Він такий незвичний. Тут у нас біжутерія 400 гривень. От такий він. Кульки до 6 мм і між ними маленькі такі. Але він, здається, він щось довгенький у нас. Довжина тут аж 50, 52 і ще плюс подовжувач. Досить сильно довгенький, але він такий яскравий, він от зараз, щоб в ньому гуляти, буде красиво відтіняти сукню. В принципі, я думаю, це у нас по прикрасам все. Ще я покажу буквально пару намист. Да, по прикрасам все. 54 сантиметри це ось такі кристали Аврора. Тут світлий, а понизу трошки, бачите, і чорних, і, ну, як чорні з білими по центру. Крупний тут зручний, класний ось цей замок, от щось я його так люблю, то що тут з ним немає, хоч тут і маленька дірочка, але, в принципі, з ним немає проблеми, як там його застібнути. От, 400 гривень вартість, це ще зі старих запасів. От, щось він один лишився, чи я його не побачила, чи що. От, красиві такі кристалики. Нагадаю, ще білий топаз, який був відкладений. Так, 44 сантиметри, 1050 гривень. Ось такі топазики по 4 мм, вони досить такі блискучі, красиві. Ось така у нас сьогодні історія по прикрасам. Напишіть, будь ласка, чи вам сподобалось. Всім дякую за увагу. Бажаю гарного, приємного дня. Вже скоро вечір, але все одно хай все буде добре. Тут ще зі срібними кульками, бо я могла не заакцентувати на цьому, бо сама вже не помічаю різниці. По центру їх немає, тут воно просто як намисто. Бо інколи ставлять нам по центру, щоб підвісочку можна було почепити. А дівчата, я попрощалася. Всім до побачення. Дякую за увагу.